Сивак Любов Миколаївна, бібліотекар Гойдаївської філії сільської. Дмитро Кремінь, Бурштиновий журавель, збірка, вірш «Природа не хоче здаватись». Джерел незамулена святість і мудрих лісів таїна, природа не хоче здаватись, не хоче вмирати вона. Та як їй, та як не вмирати країні джерел і краси, он вирви, як місячні кратери, де вчора дерева росли. А ми у сучасному стилі, і нам не ронити престиж. Ми все вже природі простили. Чи ти нам, природа, простиш, що в чорнім диму небокраї, що в чорнім диму небовись, що жодна пташиночка в гаї до нас не озветься колись. Карайся, жорстокосте наша, жорстокість сама не мине, як пташка і вбога комашка жорстокість людську прокляне. Десь ночі от відчаю білі, тому й піднялись до небес дерев кулачки обгорілі, природи безмовний протест.